Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Сьогодні ми на Львівщині встановили наш черговий автопілот від преміальної лінійки Topcon на трактор Case п'ятсот сильний зі зламною рамою шарнірною. Тому це не так, як звичайний з фронтальною рульовою. Він більш складніший в керуванні. Відповідно, встановили електрокермо, яке покажемо зараз, монітор ікс ді плюс дванадцятидюймовий, приймач ей джі ес два. Даний автопілот був вибраний на перспективу для того, щоб можна було відключати секції, диференційовано вносити засоби захисту, насіння, добрива і в тому числі картувати врожайність, тому що, можливо, цей стане автопілот переставиться на комбайн. Дані трактори, вони не так рулюються, як звичайні. До нашого руля можна доставляти датчик кута повороту коліс, але трактор хоч і старенький, але в гарному стані. Відповідно, ми сюди його не ставили, а взагалі сюди можна поставити на рухому і нерухому точку. Відповідно, ми розуміємо наш злам рами, тому у нас є така можливість навіть в електрокерма. Агрегат у нас Кьокерлінг, ходили через прохід, тестували на безкоштовному сигналі, працюємо зараз на Егносі. тридцять п'ять супутників приблизно, точність близько десяти сантиметрів від проходу до проходу. На ґрунтообробці цього більш чим достатньо. Потім, якщо будемо сіяти, розблокуємо сигнал п'ять сантиметрів чи два з половиною сантиметра. Перспектив даної навігації багато. Покажемо встановлення, як це все в кабіні. Тобто зняли от рідне електрокермо, нам воно вже не потрібно. Встановили електричний руль, закріпили його за рульову колонку. Відповідно, він не вищий, ніж рідний руль, як цей руль стояв, да? Бо багато хто там думає, що електромотор забирає місце. Він як, як рідний, він не мішає механізатору керувати всіма рычагами, які знаходяться на рулі. дванадцятидюймовий монітор ікс ді плюс, який може мати ізобас, секшн контроль, відключення секцій на оприскувачах, сівалках, розкидачах, картування врожайності, віддалений доступ. Господарство знаходиться на Львівщині, ми в Києві, да, нам це не мішає допомогти оперативно вирішити питання, якщо у механізатора з'явилися якісь питання, щось забув, щось хоче там нове, да, якісь є побажання. Відповідно, от проводка вся схована, є тільки кабель до монітора, до руля, кнопка увімкнення взагалі всієї системи. Тут ще вмонтуємо в зручному місці кнопку для увімкнення автопілота зовнішню, хоча тут, ну, кнопка і під рукою є на моніторі. Відповідно, антенну змонтували на криші, і дана антенна вона працює на всіх доступних сузір'ях супутників. За рахунок цього дає нам максимальну точність навіть на безкоштовному сигналі. І вона може працювати на любих інших, там ер те ка від Київстар, від System Solution, від власної базової станції, від платних супутникових поправок п'ять та два з половиною сантиметра. Відповідно, якщо у вас є схожі задачі, то ми з радістю, наша компанія NavifarmTech допоможе вам їх реалізувати, впровадити. От так як сьогодні ми приїхали, показали, клієнт нічого не платив наперед, перевірив роботу в себе в полі і от задоволений, щасливий, що він може помацати, потрогати, перевірити в себе на тракторі, поїздити, а потім тільки заплатити кошти. Отак це працює і так потрібно вибирати навігацію, тому що кота в мішку купити дуже легко, на ринку багато пропозицій.
Багато казкарів, які можуть розказувати що завгодно, там електрокермо, там всіх однакове, тому що рулі бувають різні, електромеханічні, на ремнях, на шестернях. Наш руль він електромагнітний, він надійний, два роки гарантії, нічого не ламається, безшумний, безшаговий. Тому звертайтеся до нас, ми вас проконсультуємо, тому що ми вже на цьому, як кажуть, зуби з'їли, да, за десять років. Відповідно, є досвід, яким готові поділитися, і щоб ви не наробили помилок і не попали на гроші. Тому звертайтеся у всіх наших месенджерах, і будемо досягати успішності разом і ставати успішнішими, і все буде у всіх добре. Тому до зустрічі.